Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Що збудеться вже в січні 24-го року? Пропрацюєте розбите серце. Да. Ви самодостатні і відчуєте це внутрішнє наповнення, як досягнути саме того благополуччя і достатку, як реалізувати, як реалізуватись. Якщо ви відчували розбите серце, то завдяки отриманому досвіду мудрості або ви саме зрозумієте. І таким чином ви виходили і вже в січні 24-го року зрозумієте, що ви пропрацювали, ви позбулися тих негативних думок відносно свого минулого досвіду негативного. В січні 24-го року що збудеться? Нове починання потребуватиме від вас активного прояву. Да, реалізація амбіцій. Активно проявлятися. Якщо до цього ви повільно діяли, я не скажу, що не діяли, ну, можливо, хтось і не діяв, відпочивав, забажав приділити собі час для відпочинку, для наповнення. Але якщо ви не досягали того, чого бажали результату, то ви отримаєте шанс, отримаєте можливість проявитись і досягнути саме того, чого бажаєте, реалізуватись насамперед і досягати саме того результату, якого ви прагнете досягнути. В січні ви отримаєте на це шанс. В січні 24-го прийдеться вибирати, що робити, яким шляхом рухатись, в якому напрямку, в якому проєкті реалізовуватись, з яким партнером взаємодіяти і загалом, яким шляхом рухатись. Да, яким шляхом рухатись, вам потрібно буде проявити силу, силу волі, силу духу. А вищі сили нададуть вам можливість, нададуть вам шанс. Новий проєкт, нове починання. Ви переглянете те, чого ви бажаєте досягнути. Ви і мали розуміння до цього, що ви бажаєте покращити благополуччя і достаток і забезпечити своїх рідних та близьких людей саме благополуччям і достатком. І ви, здобувши шанс, можливість від вищих сил, повинні зробити вибір, в якому напрямку ви бажаєте рухатись. Можливо, у вас буде декілька проєктів, або до цього ви займалися одним проєктом, Отримаєте пропозицію, шанс. І не будете розуміти, що вам вибрати, в якому напрямку рухатись, чи бути, власне, тією людиною, яка реалізовується і є творцем свого життя. Якщо це буде наймана праця, більше всього вам потрібно буде проявити силу волі, силу духу і вибрати саме те, в якому напрямку ви далі будете рухатись. Тому що прийшов час. Прийшов час проявлятись, прийшов час реалізовуватись, прийшов час досягати. Якщо раніше ви не мали можливості рухатись, діяти і досягати того, чого ви прагнете, то в січні 24-го, можливо, вже і під кінець січня 24-го року, ви отримаєте шанс, отримаєте можливість активно проявитись і досягнути того благополуччя і достатку, якого ви бажаєте. Досягнути результату стосовно проєкту, в якому ви реалізовуєтесь, відбудеться, можливо, прорив. І якщо до цього ви коливалися, то в січні 24-го року ви вже остаточно приймете рішення, куди, в якому напрямку і до якої цілі цілеспрямовано ви будете рухатись. Дякую.